Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні я вам хочу показати, як я вкорінюю вусика, як ставлю на розсаду. Так, ось у мене тут я розположилася в теплиці, тут мені тепло, добре. Ось нарізала я такі вуса, ну, можна сказати, що це воздушка. Положила ось у чорний пакет, трохи подержала у погрібі, ось наросли такі корінці. І як мені їх вкорінити? Укорінюю, спочатку роблю ґрунт. Значить, ґрунт, цей раз я купила ось такий субстракт універсальний, ось ще ось такий. І в мене є торф Класман ТС1. Ось такий вже закінчується, треба ще купляти ось такий гарний торф. І роблю торф, отакий субстрат додаю, перліт додаю. І в мене ось виходить ось такий ґрунт. М'який, розсипчастий, класний. Потім я його змочую і набираю у стаканчики, у касети. Значить, в мене там є вуса дуже здорові, такі крупні, то я буду ось такі великі стаканчики буду ставити. От. А те, що поменше, в обичні такі стаканчики невеликі. У мене їх багато, то я буду в них ставити. Ще в мене є касета, теж така велика ёмкость, в нее буду. Ось я ще приготувала ось такі стаканчики. Це 180 мл. І ось такі стаканчики теж 180 мл. 200-грамові я не знайшла. Мені нравляться 200-грамові. Ну, буде те, що є. Так, що далі робимо? Далі ми беремо, нам треба підготувати розсадку нашу. Оце, бачите, які корінчики дуже гарні, хороші. Оце все лишнє я обрізаю, оставляю один або два листочка. Ось отак роблю, щоб ось отакі вони були саджанці. Значить, там, де є білі корінчики, то тоді я буду вкоріняти. А є таке, що попадається, що ще не проросли корінчики, заново однесу у погріб і хай воно пускає. Так, нарізала я воздушку.
Кидаю у відро з водою, но тут я додала препарат Скор от всяких заболівань. Ну, щоб, якщо є тут якісь грибки чи кліщі, щоб воно його трошки убило, прибило. Ось вони в мене тут ріжу, сразу кидаю, трохи оце нарізала і сразу буду висаджувати. Довго не держу, хватить йому трошки, ополоснула і все. І як дуже легко і просто, значить, ґрунт я смочила, він в мене мокренький. І ось такий є хвостик, я оставляю. І ось отак встромляю. Отак раз. І придавила. Так, ще зараз покажу. Так, начну. Вообще я начинаю спочатку під наклоном. Ну, це для вас покажу, щоб було вам видніше. Ось отак хвостик воткнула. І ось так. І отак. Все, бачите, воно отак під наклоном. У мене ось такі ящики, мені так в них удобно все робити. Зверху потім я плівкою накрию все. І днів 10 я його відкривати не буду. Ось так раз. Все. Ось так. Ось так воно буде. Якщо дуже, наприклад, дуже товсте, то можна зробити, взяли якийсь маркер, зробили углублення. Якщо ви боїтеся, можуть корінчики ще й більше біленькі одрости, щоб їх вони не обламувались, то так акуратненько. Раз, вставили і ось так придавили. Все. І ось отак далі ось ще. Отак раз, встромили, обжали. Все. Ось так вона садиться, оці саженці. Потім я оцей ящичок накриваю плівочкою, і днів 10 воно в мене буде стояти. І зараз я вам покажу, який вже в мене результат получився. Це я ставила розсаду 7.10. Так, це в мене сорт Альбіон. І ось отакий вигляд має рослинка. Вже воно ось держиться хорошо. Ну, ще корінчики донизу не доросли, бо тут великий об'єм виходить. Може, на днях воно і проросте. Ну, так бачу, воно випадав не було. Якщо берете хороший ґрунт, випадав не буде. Ні разу не проливала, нічого не робила. Сьогодні Трохи, оце вже воно в мене відкрите, але на ніч я все рівно ще пленочкою накриваю. Ну, сьогодні відкрила все, хочу пробризкати фунгіцидом і от кліщей обработати. Тут теж непогані вже стаканчики, ну ще нема. Це якби прозрачний стаканчик був, то там видно корінчики, а тут ще не видно. А ну ось оце ще подивимося. О, а тут ось вже маленький проліз корінчик. Ну, то все нормально, укоріняється. Це в мене сорт Лія Сахарна. Ось. А ось тут, бачите, неповний ящик. Тут я вже робила свій ґрунт, додавала землю, компост додавала, ну, свій ґрунт робила, то в своєму ґрунті нежелательно робити, виходить десь 50% випадів. І тут у мене теж неповний ящик, теж випади получилися. Ось так, а ну ще ось є прозрачний стаканчик, зараз подивимося, що тут у нас є. Ось, бачите, в прозрачному стаканчику вже корінчики ось-ось тільки появляються. От, а ну тут оцей. Да, ось вже почали ось корінчики з'являтися. Значить, все зробила правильно. Це розсаду я готовлю на весну. От, подивимося, так вона в мене буде і зимувати. Може, буду зимою, якщо буде холодно, буду тут трохи накривати. А це в мене розсада, це вже йде 300-грамові стакани. Теж усе підписано. Ремонтантні сорти і неремонтантні. Ось так же вона виглядає. Це в мене була розсада, яку я оставляла собі висаджувати, і ту, що ще не продала. І я вирішила їх пересадити, бо в стаканах вже воно там коріння доросло дуже сильно, і нема мені куди вже було його висаджувати. Я посадила ось отакі горщики. Ось вже так виглядає розсада. Це в мене сорт Альбіон. От. Ну, у мене тут різні сорти. І це Альбіон. Навірно, це весь ящик Альбіона. Так, а тут у мене Пегас. Теж все поприживалося, все хорошо, все росте. Оце Мальвіна. Так, ну ось таке заняття у мене.
Ось непогані теж вже саджанці. Це Флоріда Б'юті. Ось дивіться, які гарненькі. Отак вони в мене будуть до весни сидіти у горщиках, а потім подивимося. Може, нові грядки пороблю, а може, комусь відправлю. Ось у Альбіон, бачите, вже отака гарна розсада. Так. Ще я вам покажу, раз вже ми тут. Тут у мене теплиця, тут росли помідори, я вже все прибрала. І трохи висадила собі новинки, приобрела в цьому році. Всяких різних по чуть-чуть на пробу. Ті сорти, які мені підійдуть, буду розводити і висаджувати у себе на городі. Значить, ось у мене сорт я приобрела, буквально недавно посадила, і він так хорошо в мене пішов рости. Дуже гарна розсада. Розсаду мені прислали. Це сорт Бріна. Цю розсаду я виписувала у Юрклуб. Віка, дякую тобі. Ось така гарна твоя розсадка, вже вона пішла рости. Тут у мене сорт Коріта. І ось, кстати, вусика я їх не обрізала, а сразу ось підставила у стаканчик. Наверное, тут уже, ні, тут нема. Ось тут, ось оцей вже корінчик пустив, теж можна його розмножити. Ось за зиму, я думаю, трохи розведемо тут. Так, це теж сорт Коріта, в мене новиночка буде. Це сорт Аргентера. Теж саджанці непогані прийшли, посадила. Це в мене номерні 1310 і 15107. Їм ще названня немає, вони під номерами. Це ремонтантні сорти. Так, тут у мене доміно. Теж бачу, так непогано розсадка получилась. Елоді, Маріека. Ну, всього по чуть-чуть взяла. Так, Квікі. Новий сорт у мене буде. Дуже швидко розводиться. Сорт Прімі. Ось дивіться, так. І так, ну це в мене бріла, я тут посадила. Хочу подивитися, яка буде ягода в теплиці. Це не новий сорт, це просто я рядочок собі зробила, подивитися. Так, Клодія. Теж такі листочки цікаві. Прям такі з такими прожилками інтересні, зелена, темно-зеленого кольору. Отам в мене Джусі. Ну і тут Дві грядки. Це я виписувала касету, мені прислали. Ось бачите, нічого не вийшло в мене по два куща. Аура, Роксана. Так, Еліане получилось неплохо. І тут у мене Фрамбері теж так собі. Ну, в общем-то, такі новиночки я вам показала. І оце буду, вусів багато. Я ще і виписала вуса, це буде в мене сорт Сибіла. Так що дня на три буду працювати. Буду оце все ставити. Ось так купати їх. От. І отак буду сюди все виставляти, накривати плівкою, днів 10 не буду відкривати. А потім покажу вам, як воно вийде, що в мене вийде. Бо раз укорінюю я ще не навчилась дуже хорошо укорінювати, пробую. Ну, бачу, що якщо брати торф, то випадів немає. А якщо робите свою землю, то випади є. Ось буде випад, я вже і так бачу. Ось, ось, що це? Ну, вон там щось пустило, мені таке не нравиться. Коротше, викину. Так, все. На цьому буду заканчивать своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Бажаю всім гарних вихідних, щоб був у нас мир. До побачення.